Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. Ну що, друзі, на календарі вже 26 грудня. Нещодавно листав архів свого телефону і натрапив на декілька відео на тему шафрану, які я знімав ще до війни. І аж самому цікаво було передивитись їх. Я планував їх опублікувати, але, самі знаєте, тоді було не до того. А зараз натрапив на них і от хочу їх опублікувати. Я думаю, буде всім цікаво. Ну, взагалі, тема шафрану, вона цікава. <clears throat> І кожного року щось нове з'являється про шафран. Дізнаємось ми щось нове. Тому, я думаю, буде всім цікаво. Не переключайте наш канал. Дивимось. Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. Я вже неодноразово в своїх відео розказував, що шафран – це унікальна рослина, унікальні якості, особливості. І по ходу того, з кожним роком, як я займався вирощуванням шафрану, я в цьому переконувався. І от сьогодні хочу ще поділитися деякою інформацією, яка пов'язана з унікальністю цієї рослини. Отож, дивимось. Ну от, друзі, є у мене гараж, в якому я влітку зберігав і сушив посадковий матеріал шафрану, тобто цибулини шафрану, ті, які я викопав із своєї ділянки. І вирішив я трошки навести порядок в ньому, і ось дивіться, що я знайшов. Знайшов я 3 цибулини шафрану. Причому різної величини, дивіться, ну оця цибулинка, вона десь до 5 грам була, коли була сухою. От ця цибулинка, ну, мабуть, грам може менше. І ця взагалі, бачите, манюнька, менше граму. Ну, в чому унікальність цієї знахідки? Ну, по-перше, як бачите, дивіться, цибулинка проросла, і ця, і ця. Ця навіть ну, без корінців, от, коріння не пустила, ця якийсь вже випустила корінець. От, але, що я хочу сказати, що в гаражі, де, ну, я не скажу, він не холодний, не теплий, ну, вода замерзала в ньому взимку. Тобто, без води, без землі Без сонця. От, цибулинки дождалися свого часу і проросли. От бачите, а проросли вони вже ось аж в кінці зими. От, ну, такого я ще, ну, не знаю, знаходили ми цибулинки от, там, через місяць, там, через два, після того, як вже все висаджували. Ну, вони проростали, навіть зацвітали деякі. От, і потім пропадали. Ну, дивіться, долежали цибулинки аж до кінця зими. Оця, дивіться, як проросла. Ну, хоч бери та висаджуй її. От. Ну, от така от інформація. Я думаю, для тих, хто вирощує шафран або цікавиться шафраном, вона була цікава. Ну, ця маленька, бачите, вона навіть не проросла, але назубилася. От. Ну, теж хоче прорости. Ну, я їх висаджу, жалко такі цибулинки кидати. Я їх висаджу, що з них буде, не знаю. І як це допоможе нам у вирощуванні шафрану, теж не знаю поки що. Але от таку інформацію мені чомусь захотілося з вами поділитися. Ну, я просто був вражений, коли знайшов ці цибулинки, тому відразу ж зняв відео. От, і хочу з усіма вами цим відео поділитися. Так що ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, буде ще багато цікавого.